Вівтар свободи – мистецько-культурний проект, створений командою «Арт Амор». Головна ідея експозиції – відобразити єдність і силу суверенної України через переосмислення іконописних традицій. 27 регіонів нашої держави представлені творчими роботами відомих сучасних майстрів іконопису, які відтворили українські чудотворні ікони. Самі образи створені на бронеплитах із захисних жилетів, які вже врятували життя нашим захисникам і захисницям. Ці священні артефакти поєднують мистецтво, віру та незламність українського славетного духу. Автором ідеї є співзасновник фонду «Україна для героїв» та ініціатор проекту «Арт Амор» Олександр Ковальчук. 23 квітня 2025 року Укрпошта випустила марковий аркуш «Вівтар свободи. Святі ікони на броні». На марковому аркуші представлено 27 марок та 3 купони. Марка 2160 Львівщина, марка 2161 Черкащина, марка 2162 Вінниччина, марка 2163 Полтавщина, марка 2164 Луганщина, марка 2165 місто Київ, марка 2166 Запоріжжя, марка 2167 Одещина, марка 2168 Івано-Франківщина, марка 2169 Закарпаття, марка 2170 Крим, марка 2171 Тернопільщина, марка 2172 Миколаївщина, марка 2173 Донеччина, марка 2174 Дніпропетровщина, марка 2175 Буковина, марка 2176 Хмельниччина, марка 2177 Рівненщина, марка 2178 Київщина, марка 2179 Волинь, марка 2180 Житомирщина, марка 2181 Кіровоградщина, марка 2182 Херсонщина, марка 2183 Чернігівщина, марка 2184 Харківщина, марка 2185 місто Севастополь, марка 2186 Сумщина. Дизайн Арт Амор, кількість марок в аркуші 27 плюс 3 купони, номінал марок Ю, тираж маркового аркушу 27 тисяч, марки багатоцвітні, спосіб друку офсет. Більше цікавого про марки і монети в моєму телеграм-каналі, підписуйся. Хочеш заробити на своє хобі, пиши мені в особисті повідомлення.